Сі Цзіньпін, схоже, таки змусив Путіна дати згоду на умови України. Лідер КНР не просто так був у Москві. І здавалося б, що китайці весь час працювали лише на користь Путіна, та різко випливли нові деталі. Китай зіграв на боці України та зробив нам подарунок, якого ми не могли чекати. Сі, напевно, не хоче значного посилення свого васала, щоб було легше його контролювати. Вітаємо глядачів, ставте вподобайки та підписуйтесь. Ми починаємо. Китайський лідер Сі Цзіньпін заявив рашистському диктатору Путлеру про те, що сподівається побачити справедливу мирну угоду для завершення рашистсько-української війни. І про це повідомляє видання Bloomberg. Сі Цзіньпін під час чайної бесіди із Путіним заявив, що Китай сподівається, що справедливо міцну і зобов'язуючу мирну угоду, яку ухвалять усі зацікавлені сторони, може бути досягнуто за допомогою діалогу. Хоча Сі не уточнив, який вигляд має мати можлива угода. Коментар, мабуть, став першим випадком, коли китайський лідер особисто виклав принципи угоди про припинення війни РФ проти України, йдеться в матеріалі. Заява китайського лідера пролунала після того, як Трамп сказав, що для нього було б природно попросити Китай допомогти в угоді між Україною та Ерефією. Водночас Сі Цзіньпін додав, що РФ і Китай повинні бути, цитую, нерозлучними друзями, оскільки вони пообіцяли вивести співпрацю на новий рівень та рішуче протистояти впливу США. Але при цьому Путіну не треба всі ці окуповані землі, не треба захоплювати нових. Під час спільної заяви очільник країн наголосили, що поглиблюватимуть стосунки у всіх сферах, включно з військовими зв'язками, і будуть зміцнювати координацію, щоб рішуче протистояти курсу Вашингтона на подвійне стримування Рефії та Китаю. Американський лідер Дональд Трамп заявив, що Китай може посприяти у досягненні миру між Україною та РФ. На питання журналіста про можливу допомогу Китаю у зусиллях із досягнення миру в Україні президент США відповів, що вважає це доцільним та сподівається на успіх. Цікаво, що приїзд китайського лідера Сі Цзіньпіня на путлерівський парад у Москві не свідчить про прихильність до Росії чи повагу до Путлера. Так вважає політолог, експерт-міжнародник Максим Несвітайлов. Якщо говорити саме про китайців, то це більше не як знак прихильності до РФ, чи там поваги до Путлера, чи спроба РФ суб'єктувати через присутність там Сі Цзіньпіня. Мені здається, що Сі таким чином просто мітить територію. Очевидно, що у Трампа є план, хоча план передбачає якусь покрокову реалізацію. Тому, скажімо, в нього є ідея, намір відтягнути РФ від Китаю. Це РФ розуміє, це Китай розуміє, це ми з вами розуміємо. І Сі Цзіньпін таким чином, приїхавши до РФ, показує Трампу, що ти там можеш фантазувати про що завгодно, але це моя корова, я її дою. Для нього це більше як приїхати навідати васала, подивитися, чи все у них там в порядку. Кінець цитати. Зустріч диктатора Путлера і лідера КНР Сі Цзіньпіня в Москві ретельно зрежисована і можливість для двох світових автократів продемонструвати єдність перед обличчям третього, вважає незалежний фахівець із Азії Меттью Хендерсон. Цитую далі, як висловився Сі у своїй характерній манері непрямих формулювань, обидва лідери зіткнулись з новою ерою однобічності, а також гегемоністських практик сильних. Читаю другого терміну Трампа, додав він у своєму матеріалі для The Telegraph. Поглиблення довіри і зміцнення співпраці між цими двома партнерами підкреслює для всього світу геостратегічний сенс їхніх намірів кинути виклик США і послабити і принизити їх, відкривши шлях до нового світового порядку, заснованого на їхній власній версії реалполітика. Саме таке враження вони прагнуть справити. Саме так підкреслює Хендерсон. Насправді ж, за його словами, за цією зустрічю диктаторів стоїть відчуття авторитету Путлера, який багато в чому ґрунтується на мовчазній згоді Сі Цзіньпіня. РФ при Путлерові розтринькала незліченну кількість життів і ресурсів. Частина значна витрат покривається за рахунок критично важливої торгівлі енергоресурсами із Китаєм. Виробництво БПЛА Путлер фактично передав Китаю та Ірану. Сьогодні ж РФ набагато більше залежить від Пекіна, ніж Китай, від усього, що може запропонувати Москва, пише автор. Тому головною метою китайського лідера в цьому союзі з Путлером використовувати його як проксі-союзника, щоб послабити і виснажити Захід, створюючи геополітичне перевантаження для США та їхніх союзників. Для китайського диктатора створюються ідеальні умови для реалізації безапеляційної нульової стратегії великодержавного реваншу, великого відродження китайської нації. Однак, підкреслює експерт, в мріях Сі Цзіньпіня про світове панування для РФ явно не передбачено рівноправного місця. Він прагне не тільки анексії Тайваню і контролю над західною частиною Тихого океану, а й повернення великих сибірських територій, якими остання Китайська імперія поступилася Москві в 19 столітті. Будучи головним покупцем величезних обсягів газу і нафти із Східного Сибіру, китайський лідер фактично платить оренду за те, що сподівається одного разу успадкувати. Олег Рибачук, голова ГО «Центр спільних дій», зазначив, що очільники РФ та КНР в спільному комюніке заявили, що хочуть припинити еру домінування політики США та оголосити нові правила світопорядку. Таку думку він висловив в етері «Еспресо». Насправді проти Путлера не було запроваджено багато чого, і зараз в нього настрій зовсім інший. Путлер сьогодні тріумфатор. Парад на Червоній площі, він сидить із Сі Цзіньпінем, поруч сидить якийсь ряджений. Кожного разу мене дивують ці ветерани, бо їм мало б бути вже 110-120 років, але виглядають молодше. Однак і Сі Цзіньпін, і Путлер зробили публічний акт нехтування великим Дональдом, бо вся політика США часів другого прошестя Трампа була спрямована на те, щоб якось відірвати РФ від Китаю, каже політик. За його словами, Сі Цзіньпін перед візитом до Путлера сказав, що між ними, попри всі тиски, сильна дружба, як ніколи. Потім вони зробили спільну декларацію, в якій заявили, що мир має бути з урахуванням першопричин війни, розуміючи дипломатію та принципи політики Китаю, який все ж таки обережний і намагається завоювати Економічні дивіденди. Пекін не хотів би сваритися із ЄС. А те, що відбувається у Львові, до Львова прибули 35 делегацій з країн ЄС і інших держав, впливає на політику цих братських стосунків між Китаєм та РФ. Коли у Пекіна стане вибір або-або припреться до стіни економічними відносинами, та йому в РФ немає на що витрачати свої сили, тому що і так вже заволодів територією по Урал, де багато рідкоземельних ресурсів. І зараз цікавіше, яка буде реакція Трампа та його адміністрації на публічну демонстрацію тріумфу, бо вони заявили в спільному комюніке, що хочуть припинити еру домінування американської політики і оголосити нову еру нових правил світопорядку до РФ, КНР, КНДР. Іран будуть установлювати правила гри. Так ситуацію прокоментував Олег Рибачук. Тим часом глава РФ Путлер заявив, що у вересні зробить зустрічний візит до глави Китаю Сі Цзіньпіня з нагоди 180-річчя перемоги над мілітарською Японією, про що він сказав під час прес-конференції. Рашист також назвав відносини РФ та КНР справжнім прикладом сучасних рівноправних відносин в 21 столітті, вказавши, що країни Європи проводять антирашистську риторику і розмовляють з РФ по-хамськи та за допомогою ультиматумів. Глава КНР Сі Цзіньпін був головним гостем урочистих заходів, присвячених 80-річчю Великої перемоги. У нас відбулися виключно плідні переговори і домовлено, що в вересні відбудеться мій зустрічний візит до Китаю, каже він. Так чи інакше, спільна рашистсько-китайська заява від 8 травня за підсумками зустрічі рашистського і китайського лідерів Путлера і Сі Цзіньпіня, у якій проголошувалося, що сторони переконані в необхідності усунути першопричини війни РФ проти України, є помітним відхиленням у риториці Китаю, про що пише Американський інститут вивчення війни. Рашистська влада часто використовує формулювання про першопричини війни як натяк на розширення НАТО і інші події, які, за словами Путлера, нібито поставили під загрозу безпеку РФ та спровокували її на широкомасштабне вторгнення. Україна і західні союзники кажуть, що це був хибний привід для неспровокованого нападу. РФ намагалася використовувати дипломатичні зустрічі з офіційними особами КНР і Ірану в останні місяці, щоб публічно повторити ці початкові воєнні цілі та представити союзників РФ як тих, хто підтримує ці зусилля. Китай раніше публічно приписував заяви про нібито необхідність РФ усунути першопричини війни в Україні лише кремлівським чиновникам, а не посадовцям КНР, звернули увагу дослідники. В СВ також зазначили, що в спільній російсько-китайській заяві підтримується запропонована Путлером євразійська архітектура безпеки, зусилля РФ щодо створення альтернативного антизахідного блоку, в якому буде домінувати РФ. Цитую далі, СВ продовжує вважати, що РФ будує мережу коаліції партнерств, що перетинаються, зокрема в рамках ОДКБ, СНД, АСЕАН, БРІКС і ШОС, щоб компенсувати обмеження рашистської державної влади, що пропозиція Путлера щодо євразійської архітектури безпеки є частиною рашистських зусиль щодо створення альтернативного блоку під керівництвом Арафії для досягнення цілей Путлера щодо знищення НАТО і ослаблення Заходу і його союзників, йдеться в повідомленні. Ну а ми дякуємо, що ви додивились відео до кінця. До зустрічі. Слава Україні!